Що тут у нас? О.
Є відео підозрюваних. Знайомий тип?
Де Чарлі?
Мій син не вбивця.
Чарлі Бомонт тепер ворог номер один.
Твій син запустив війну банд. Його хочуть пристрелити і кінці в воду.
Один телефонний дзвінок, і ти у тюрязі пожиттєво. Поверни сина.
Вставай, забираємося! Не варто сперечатись.
Лишились впливові гравці, що на вас полюватимуть.
Без мене вам не втекти з цього міста.
Не забувай, я знаю, що ти скоїв.
Ти уявлення не маєш, що я скоїв.
Дітки втекли. Вбийте їх.
Схоже, і тебе добряче потріпало, Джейку.
Я не щодня тренуюсь ухилятись від довбаних пралок.